Друзі, всім привіт! Сьогодні мені пощастило попасти на улюблену Десну зі своєю родиною, з братиком, з Надією, з татом. От. Так що вони відпочинуть, щось посмажимо на вогнищі, а я половлю рибку. Що, надіюсь, порадую вас цікавим сюжетом, кількома гарними покльовками. Ловити буду на такі кормачки 140 і 150 грам, тому що течія досить сильна в цьому місці. От, ловитиму на ямі. От, серед наживки використовую зазвичай опариш червоний та звичайний. Іноді міксую з червоним черв'яком звичайним, кукурудза, пуфи, пуфи часникові, медові. В принципі, такий стандартний набір. Тож будемо пробувати. Всім приємного перегляду відео, а я піду закидати. This is a fish. Так, хто це в нас? Здається, друзі, це білоочка. Не буду стверджувати на 100%, але схоже на цю рибку. Хороший екземплярчик такий, більше ніж на ладонь. Тож перша покльовочка у нас реалізована. Залишайтеся зі мною. Дякую. Пустота. Щось дуже маленьке було. Вішаю досить крупну наживку, тому що хочу дочекатися велику рибку, але, звісно, не факт, що вона клюне. Але от іноді працює цей метод, коли беремо черв'ячка, шматок, беремо шматок черв'яка, отак от. І будемо його зараз надівати таким чином. Оп. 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 І спробуємо додати часниковий пуф, але на кінчик і маленький. Саме так. Оп. Ось такий бутербродик. Іноді непогано працює саме цей спосіб. Якщо будемо пробувати, ще в нас є кукурудза, звісно.
Так що такі справи, друзі. Чекаємо ще на покльовочку. Так, фідер закинув, дзвоники повісив, насолоджуюся річкою, відпочинком, тишею. Подивимося, що робить Надія. Привіт, Надюха. Надюха плете браслетики гарні, ручної роботи. Це буде великий?
Ні, це буде маленький.
Це маленький, так? Ось таке, бачите, кожен займається якимось хобі. А життя з хобі, воно чудове. Такий гарний день. Зачепився, бідняжка. На такий-то гачок. Але таке буває, тому що він гострий досить, тому всілякі ситуації можливі. Будемо відпускати малюка. Поплив. От взяв іншу кашу, додав трішки кукурудзи у прикормку, замішав це все разом, подрібнив червоного черв'яка сюди ж трішки, трішки опариша. Тобто, по суті, у прикормці буде і те, на що я ловлю. А ловлю в даний момент я на опариш та кукурудзку одну. Пуфіки щось якось не дуже поки що йдуть. Одна покльовочка. Найкраще показала себе от сьогодні саме кукурудза з опаришем. Як не дивно. Тому я продовжу поки що на ці корми, а далі будемо бачити по ситуації, але ще ловимо. Ми ще нікуди не їдемо, ще у нас десь є 3 або 4 години. Тож, надіюся, щось цікавеньке ще буде.
Отак, друзі, поки я собі закидаю кормушки, Надійка пішла подивитися грибочки. Печериці польові чудові.
І ще декілька маслючків.
І трішки, це зернистий маслючок, покажи, Надюш.
Так,
Так, без спіднички. І кілька ось зернистих маслючків. Все свіженьке, дуже гарно.
це окремо.
Отак от біля річки бувають якісь ялинки невеличкі, сосни. І після дощів можна, крім риби, знайти ще й чудові їстівні види грибів. Іноді знайомі кажуть, що по типу грибочки самі знаходять, кажуть нас. Ну, не знаю, самі чи не самі, але ми їх просто дуже любимо, вивчаємо, постійно збираємо, то і сьогодні нам природа послала такий чудовий дарунок.
Вони йдуть нам назустріч.
Саме так. Тож уже і кілька риб впіймали, і гриби знайшли. Тож продовжимо наш відпочинок. Найс. Такий непоганий. Це у нас був опариш, червоний черв'ячок і маленька кукурудзка. Ось. Так що працюють сьогодні такі бутербродики, як ви бачите, друзі. Просто опариш не хоче взагалі. Почекаємо спеки, може підійде ще щось більше. А не підійде, так і буде. Головне задоволення від процесу, ловлі та відпочинку на природі. Готово.
Класне місце. Затишне і мальовниче. Ще одненький попався такий непоганий. От. Покльовок не дуже багато, але в принципі такі зовсім дрібні рибки взагалі не клюють. Або такі непогані. Один якийсь піскарик попався, випустив. А так сенс є. Тобто не марна трата часу стосовно риболовлі, а якщо казати про сам відпочинок, то це взагалі найкраще, що може бути. Я б, чесно кажучи, тут сидів, може, і 2, і 3 дні, якби мав на те час. Але поїздка дуже класна. Скоро будемо готувати на вогнище обід. Тож сюжет має вийти цікавим. А це мій братик рідний Микита Сергійович. Займається вогнищем. Буде в нас сьогодні такий гриль, овочі, картопля. Все смачне на природі. Що дякую братику за поїздку. Всім передає вам привіт, підписники. Все. Маленька плотва. Буду відпускати малюка, тому що хай росте. Великий і гарний. Ось також плотвичка сьогодні попадається. Це вже не перша, була і більшенька. Так що потрошечки ловиться. Ну що, шановні друзі, день вийшов чудовий. І наловили, і назбирали, і поїли на природі, відпочили, встигнув навіть покупатися. От, спека зараз, але погода приємна, трошечки вітерець, вже час збиратися додому. Я хочу подякувати кожному з вас за перегляд, за підписку. Якщо залишите якийсь коментар, відгук, пораду, завжди з радістю вислухаю. Тож дякую вам за все, підписуйтеся на канал, залишайтеся з нами і до нових зустрічей на річці або у лісі.